Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Всередині доби ЗСУ запустили нову дистанційну ракету «Горіх», спрямовано не просто по складах, а по військових командних центрах в глибині ворожого тилу. Одне влучання, підземний бункер у Білгороді, ще одне оперативний штаб в Курську. Обидва удари були синхронними, високоточними і неймовірно руйнівними. Повне знищення штабів за офіційними таємними даними. В боксі штабу в Курську перебувало 50 офіцерів, більшість загинула на місці, загинуло понад 40 поранених, ймовірно, до 20. В Білгороді зруйновано потужний підземний бункер, призначений для координації бойових дій разом з комунікаційною інфраструктурою. Це не просто удари, це злам вертикалі управління на Сумщині, яка перетинає курс Білгород-Київську вісь, пише телеграм-канал «Топор помсти кров окупанта». Уперше за довгий час російські війська на Сумщині зупиняються без наказу. Деморалізація настільки глибока, що втрата штабів позбавила їх єдиної точки відліку. Операція зірвалася тактично, стратегічно. Вона сформувала нову гравітацію в українському ударному потенціалі. Білоруси і росіяни переходять до ЗСУ. Імена постійно проходять поверхнево, але в тилу масово фіксуються звернення. Ми не хочемо бути частиною імперії, яка нас веде до смерті. Зокрема, в Курську в тилових частинах спостерігається переорієнтація логістики та особового складу. Офіцери здають позиції, шукають умов вступити до українського боку. Ті, хто раніше служив Путіну, тепер вимагають: якщо нам дадуть шанс, ми використаємо його. Режим тріщить, Кремль мовчить, інформаційний простір блокується, імена офіцерів видаляються, але серед самих російських військових ми почали губитися, бо раніше мали кому доповісти, а тепер нікого. Перший індикатор – відсутність керівництва в тилу, другий – склад, що переходить, третій – відсутність фанатизму, який був основою мобілізації. Наслідки для України. Україна чи не вперше довела, може завдати удар по командному ланцюгу супротивника в глибині тилу. Це дозволяє зірвати нові хвилі наступу, підняти бойовий дух контрактників і добровольців, показати: ми можемо і ми діємо. Український штаб ЗСУ вже переходять по контракту, збір даних, відпрацювання, повторювання цілей, міжнародна реакція, але важливо заборонити перетворювати це в ескалаційний акт, що пригнічує західну підтримку. ЗСУ чітко заявили: це самозахист за міжнародним правом. Ми не починали, ми відповідаємо. Висновок: операція «Горіх» – це не просто удар по тилу, це демонстрація могутності нової епохи, де навіть глибина тилу не захист. Режим в шоковому стані, вони втрачають опори, ми їх ліквідували. Наш хід, наша влада і наш шанс на припинення цього кошмару прописані вже не лише у фронтових боях, а в здатності влучати по команді і зупиняти її. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.